Аромат чудовий. От перше враження, аромат чудовий горохової каші. Хто любить горохову кашу, для того цей <laughs> аромат чудовий. Ось таке всередині. Ну, зрозуміло, що воно буде туди напихано, спресовано, але як інакше. Ну, слухайте, в принципі, от я зараз дивлюсь на це все. І я бачу тут доволі непогану кількість м'яска. Ось так виглядає. Звичайна каша горохова. Звичайний аромат. Зараз розігрію та продегустую. Все, розігрів 30 секунд. Цього, в принципі, достатньо. Ще раз показую. Ось так виглядає. Аромат звичайної горохової каші з м'ясом. Нічого зайвого не відчувається. Вигляд має непоганий. Багатьом горохова каша не подобається, але я їм все. Горох трохи такий.